Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відрізання агресора. Це агресор. Коли я буду промовляти агресор, промовляйте імена людей, які вам або вашим близьким дітям, може, у школі роблять боляче, нападають, агресивно себе поводять, насильство над вами чинять. Можна одрізати людину, убрати із енергетичного, фізичного простору, і ця людина припиняє чіпати вас. І е, промовляйте імена або просто говоріть нападник, е, ті, хто нападали, або можна одрізати е, рашистів, росіян, Російську Федерацію. Це агресор. А це глядачі. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте свої імена близьких. От, або можна промовляти, ну, Україна, українці. От, і будемо одрізати. Добре. Відсікаю агресора від глядача, буде так. Відсікаю агресора від глядача, буде так. Відсікаю агресора від глядача, буде так. Відсікаю агресора від глядачів, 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 буде так. Відсікаю, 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 на віки вічні буде так і так і є. Так, і тепер продовжуємо. Це глядачі. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, а це агресор. І будемо обирати із енергетичного, фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей. Убираю агресора на віки вічні, буде так і так і є. Із життя глядачів убираю агресора, все лайно, всі порчі, прокляття, обміни, подміни, біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, що робив агресор, убирається на віки вічні, буде так. Угу. Із енергетичного, фізичного простору убираю агресора, як цей малюнок, на маленькі друзки нищу, нищу повністю, убираю всю енергетику агресора, всі біль, сльози, страждання, образи, все негатив, всі порчі, прокляття, прокльони.
Кармічні вузли, будь-які прив'язки, залежності, сексуальну, фінансову залежність убираю повністю, емоційну залежність, адреналінну залежність, убираю всі прив'язки з минулого життя, кармічні вузли, скиди чужої карми убираю на віки вічні, буде так і так є. Всі переклади, обміни, подміни, порчі, порчі на смерть, кладовицьку магію убираю, очищаю енергетичний, фізичний простір, будинку, квартири, машини, подвір'я, роботи, робоче місце. Убираю від агресора, більше немає жодного негативу, підклади, притики, підливи. Повністю винищується вся негативна магія, церковна, кладовицька магія, порчені програми, порчі на смерть, порчі на хвороби, скиди хвороб, порчі на уродство знімаються, порчі на самотність, а також всі ошийники. От він вистрибує. Хомути, омути, ошийники, пута знімаються, відсікаються повністю, більше нема жодної залежності, прив'язки. Негатив убирається. Буде так і так є. От, і тепер угу. О, до речі, можна зробити самим. Це ритуал, він тільки тут я використовую малюнок. Ви, якщо є фото, можете брати своє фото близьких людей і фото агресора. От. Або якщо нема фото, то малюнок. І нарікати, що оце малюнок, це є ця людина. Замовляю цю свічку, це ялівець на очищення. Усі, хто дивиться відео близьких людей від агресора, агресії. Прошу допомоги вищих сил, янголів, охоронців, закликаю допомоги, прошу духів роду. Допоможіть одрізати агресора на віки вічні. Буде так. Запалюю цю свічку та очищаю енергетичний простір. Всі, хто дивиться відео близьких людей від агресії, убираю. Очищається повністю священним вогнем, випалюється весь негатив, всі біль, сльози, страждання, образи, агресію всю убираю.
Випалюю повністю всі сльози, страждання, емоції, страхи випалюю, жахи, все погане, все лихе, що робив агресор, випалюється в вогні, згорить і більше не болить. Буде так і так. Весь негатив, магічний втручання, вплив, програми негативні. Випалюю вогнем. Очищаю енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей від агресії. Все погане, все лихе, що робив агресор, в вогні згорає. На віки вічні буде так і так є. Всі кармічні вузли запалюю, згорають. Родові кармічні вузли згорають у вогні. Все погане, все лихе, всі прокляття, порчі, переклади, обміни і подміни, крадніки, стяги, скиди хвороб згорають. Всі травми згорають, образи згорають, все лайно, що робив агресор, в вогні згорить, більше не болить. Всі прив'язки, залежності, пута, привороти, ошийники згорають повністю. Вся магія негативна, порчі і прокляття, церковна магія, підклади, підкиди, підливи, все, щоб в організм не напаювали, вичищається енергетичний простір. Вогнем випалюю, очищаю організм, висушую всі емоції негативні. Висушуються повністю всі емоції негативні, сльози, страждання убираються. Всі пуповини, ошийники, хомути, прив'язки, будь-які залежності всіх демонів, сушів, підклади, скиди, <clears throat> залежність всю випалюю. Більше не зможе чіплятися. І воском всі пута випалюються, і воском закриваються всі пробиття, проколи, протики енергетичної оболонки тих, хто дивиться відео, близьких людей. Зашиваю, запечатую всі рани. Серце більше не болить, душа більше не болить, загоюється, повністю закриваються всі пробиття, протики, воском зашиваю, закриваю. Більше немає отворів, більше немає енергоотока до агресора, енергія не йде. Буде так і так є, закриваю воском, запечатаю.
Отсікаю на віки вічні агресора. І тих, хто дивиться відео близьких людей, всі енергетичні потоки припиняються, отсікаються, всі повинни випалюються. Буде так і так. От, так що все буде гаразд. Зараз е, має змінитися енергетичний е, простір, перебудовується, щоб із вашого життя уйшла ця людина. Більше агресії до вас не чинили, до ваших близьких, дітей. Так що все буде гаразд. Це може відбутись одразу, а може десь півроку пройде час. Але обов'язково відріжеться. І ще бажано, щоб не виходити на контакт із агресором, не, ну, от він не дзвоне, і ви не, ну, не, не, не дзвоніть. І не, і не дивуйтесь, що чого це так давно не спілкувалися, все нормально, щоб ви не шукали цієї зустрічі. От. Бо якщо люди а, самі, от, ну, щось, я не знаю, буває таке, сумують за агресором, ну, це більше мені йде, от, коли у людей синдром оцей залежності такої від агресора є, синдром жертви, чи як, ну, це тоді важче одрізати. І ще важко одрізати е, психічно хворих, коли люди маніяки. От у них є такі е, е, терплячі, маніакальна терплячість, ну, дуже теж е, вплинути так, одрізати. Тоді треба три рази отаке одрізання робити, і людина одрізається тоді. Добре, я на цьому завершую. Зараз допрацює казан, все згорить. І е, ще нагадую, щоб ви не забували про відгук, щоб набагато краще працювало відрізання, чистка. Це може бути подобайка, коментар, можна поширити це відео або зробити донат, щоб вищі сили, Всесвіт розумів, що ви вдячні, що вам це потрібно, ви радієте, що е, треба, щоб вам одрізали цю людину. Добре, я на це, на цьому завершую. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. До зустрічі!